Депутати Кам'янського збиралися на перше у цьому році засідання міської ради. Група «Метінвест» у координації з фондом Рената Ахметова продовжує підтримувати українців в умовах війни. Наразі цільову допомогу отримують багатодітні родини. У Кам'янському забезпечили безперебійною роботою світлофорний комплекс на одному з найскладніших перехресть міста. Про це і не тільки згадаємо сьогодні у тижневому підсумковому випуску новин міської інформаційної служби. І з вами у студії Володимир Кравченко. Вітаю! А почнемо з урочистого. Того ж тижня Україна відзначила День Соборності. Тепер кожен українець знає, що ми непереможні, коли єдині. У Кам'янському урочистий захід за участю керівництва міста, представників політичної партії «Бджола», молоді та громадськості відбувся біля пам'ятника Тарасу Шевченка.
Цього дня 103 роки тому символічний акт злуки підписали Українська та Західноукраїнська народні республіки. А 21 січня 1990 року півмільйона людей своїми руками з'єднали Івано-Франківськ, Львів та Київ. У важкі часи повномасштабної війни з ворогом це свято набуло особливого значення, адже єдність України – обов'язкова умова нашої перемоги.
Розуміємо, що тільки в єдності, тільки разом ми можемо бути незалежною, повноцінною державою. Тому свято, яке зараз на міському рівні відбулося, то це підтвердження, що Кам'янське, Україна, вони єдині. І зараз ті хлопці, які надали можливість нам зараз покласти квіти до пам'ятника Тарасу Шевченка, вони також з вірою в єдність, з вірою в соборність України захищають її територіальну цілісність.
Значуще свято для України, для кожного українця, особливо сьогодні під час війни, коли Україна повинна бути вся об'єднана, вся разом, боронитися і отримати перемогу в цій жорсткій війні. Наше об'єднання повинно бути не написане в актах, а йти від серця кожного українця. І Україна повинна бути єдина, як ніколи.
Це свято дуже важливо для всіх нас, молодь це розуміє, і тому ми тут зараз всі об'єднані.
Депутати Кам'янського зібралися на перше у цьому році засідання міської ради. 29-та сесія пройшла під головуванням очільника міста. Сьогодні, 27 січня. Усього розглянули 17 питань, усі щодо життєдіяльності міста та нашої громади.
Основним питанням першого у цьому році засідання міської ради було внесення змін до рішення про бюджет Кам'янської міської територіальної громади на 2023 рік з урахуванням соціальних, медичних та інших поточних потреб населення.
Питання, які розглядалися сьогодні, вони стосувалися, були і технічні питання, але й були питання, які стосувалися зміни до бюджету на 2023 рік.
Питання пов'язані з виконанням депутатських повноважень депутатів наших міської ради. Два питання вони пов'язані з притулком тварин, будуть покращені умови утримання тварин.
За пропозицією міського голови також були внесені зміни до комплексної програми соціального захисту та підтримки захисників та захисниць України, членів їхніх сімей та членів сімей загиблих. Також депутати погодили коригування комплексної програми забезпечення громадського порядку та безпеки на території міста.
Під головуванням очільника міста Андрія Білоусова пройшло на тому тижні і перше новому році засідання виконавчого комітету Кам'янської міської ради. Що розглядали та які рішення прийняли, розповімо у наступному матеріалі.
Як зазначила заступниця міського голови з питань діяльності виконавчих органів міської ради Світлана Колісніченко, в цьому році засідання виконавчого комітету поновили. На розгляд винесені важливі питання для громади.
Минулого року це було важко, то карантин, то військовий стан, але в цьому році вже пленарні засідання ми будемо проводити системно, розглядати питання, які потребують, і щоб все в нас вирішувалось на засіданні виконавчого комітету.
Засідання складалося з декількох блоків, а саме розглянули проєкти рішень, підготовлені департаментами фінансів міськради, житлово-комунального господарства, економічного розвитку та управління охорони здоров'я.
Питання в нас багато, що стосується питань служби по ділам дітей. Це обов'язкові виділення житлової площі Кам'янської міської ради, знесення об'єктів, є звіт нашого фінансового департаменту і всі необхідні питання, які потребують розгляду на засіданні.
Усі питання порядку денного на засіданні були прийняті одноголосно, разом до перемоги.
Гуманітарний проєкт «Рятуємо життя», що реалізовує група «Метінвест» у координації з фондом Ріната Ахметова, продовжує підтримувати українців в умовах війни. Наразі цільову допомогу отримують багатодітні родини нашого міста. Програма підтримки стартувала 24 січня.
Допомогу від Метінвесту кам'янчани отримують не вперше. Влітку компанія передавала місту 5 тисяч продуктових наборів для вразливих категорій населення. Зараз для родин, в яких виховуються троє та більше дітлахів.
С начала крупномасштабной войны России с Украиной группа «Метинвест» совместно с фондом Рината Ахметова открыла широкий гуманитарный фронт. Мы делаем все для того, чтобы помогать. Мы помогаем медицинским оборудованием, лекарствами, продуктами питания, снаряжением для наших воинов. Мы делаем все для того, чтобы приблизить победу нашей Украины. Мы напрямую работаем с городом. За это спасибо Андрею Леонидовичу за нашу совместную работу.
Я дякую підприємству «Каметсталь», фонду Ріната Ахметова, групі «Метінвест» за те, що місту надали допомогу біля 6 тисяч продуктових наборів, тобто кожен член багатодітної сім'ї зможе отримати допомогу. Група «Метінвест» та фонд Ріната Ахметова системно допомагає нашому місту, допомагає і нашим лікарням, допомагає нашим військовим, а також допомагає нашим мешканцям у видачі таких от продуктових наборів.
У нашому місті на сьогоднішній день налічується 1426 багатодітних родин. Для таких великих сімей у цей надскладний час отримати додатковий набір базових продуктів харчування – суттєва підмога.
Допомогу будуть отримувати кожен член родини. Якщо сім'я має 5 діточок, дорослі мати та батько, це будуть отримувати 7 наборів, ну, кожної людини у сім'ї.
Кожен набір містить приблизно 8 кілограм продуктів – борошно, цукор, консерви, макарони, соняшникова олія та інше.
У меня трое деток. Сейчас двое со мной есть, одна дома, самая маленькая. Что я могу сказать? Спасибо фонду Рината Ахметова за помощь. Ну, в наше тяжелое время это большая поддержка.
Видача продуктових наборів здійснюється у кожному районі міста за адресами: проспект Свободи, 36, проспект Перемоги, 45, вулиця Вадима Пузирьова, 21А. Графік роботи з понеділка по четвер з 9 до 16 години, п'ятниця з 9 до 15 години. Для отримання допомоги при собі необхідно мати оригінали паспортів громадянина України, батька та матері, оригінал довідки ІНН, посвідчення багатодітної сім'ї та свідоцтво про народження дітей.
Важливою подією минулого тижня стало і те, що за розпорядження міської влади у Кам'янському забезпечили безперебійною роботою світлофорний комплекс на одному з найскладніших перехресть міста. Перетин проспектів Аношкіна та Шевченка буде регулюватися світлофорами навіть при відсутності світла. Аби забезпечити безперебійне живлення світлофорного об'єкту, фахівці з міськсвітла встановили спеціальне комутаційне обладнання.
Ми встановили систему, яка дозволяє з трьох ТП, які знаходяться у різних трьох групах, живити цей світлофорний об'єкт. Якщо десь пропадає струм, система сама переходить на друге живлення. Вона сама розпознає, де є живлення. Якщо у разі блекауту повне знеструмлення міста, то диспетчерська служба виїжджає і подає струм через генератор.
Кам'янське продовжує плідну співпрацю з представниками програми розвитку ООН в Україні, у межах реалізації якої восени 2022 року лікарня швидкої медичної допомоги отримала допомогу – бойлери, обігрівачі, термозавіси та інші речі для підготовки до зимового періоду. Цього разу благодійники доставили необхідні тренувальні манекени, пізнавальні та практичні матеріали для облаштування центру громадського здоров'я в амбулаторії номер 5 Центру первинної медико-санітарної допомоги номер 3. Загалом очікується, що даний центр розпочне свою роботу вже навесні цього року.
Тренінги розраховані на дорослих та дітей, тим більше деякі елементи навчання необхідно застосовувати на практиці. Нове обладнання значно полегшить цей процес та зробить його максимально доступним і цікавим.
Ми громада дуже активна. Ми на сьогоднішній день вже провели біля 200 тренінгів з приводу надання першої медичної допомоги з нашим центром здоров'я і медицини спорту. І за минулий рік це навчання пройшло більше 4,5 тисяч громадян. Тобто ми бачимо, що зацікавленість така є, ми будемо рухатися далі і також хочемо вивести цей процес на більш професійний сучасний рівень. Тобто візуалізувати весь той матеріал, який ми розказуємо нашим слухачам і зацікавленим особам. І хочемо безпосередньо вже на манекенах демонструвати, як потрібно робити, наприклад, штучне дихання, як необхідно перев'язувати рану і таке інше. Адже ця тема на сьогоднішній час дуже необхідна. І ми хочемо, щоб в кожного були навички, адже ми розуміємо, що вони можуть знадобитися в будь-який момент.
Центр громадського здоров'я буде складатися з аудиторії для навчального процесу та аудиторії для відпрацювання практичних навичок. Даний центр буде використовуватися також для навчання медичних працівників.
Я дуже вдячний нашим спонсорам за те, що вони вибрали наш центр. Ми отримали два пакети по реабілітації. Дітки від року до 3 з вадами нервової системи. У нас раніше не було такого пакета. Ну, десь у нас до 100 діточок будуть, їм необхідно буде проходити курс реабілітації. А також другий пакет – старші діти від 3 років і старші, і також дорослі. Фахівці будуть залучатися і травматологи, і масажисти, і фізіотерапія, і ЛФК, і механотерапія. Тобто ми розширяємо свої можливості для реабілітації мешканців нашого міста.
Серед отриманого – симуляційне обладнання для лікування внутрішньовенних, м'язових, серцево-судинних маніпуляцій, а також ультрафіолетова лампа для обробки рук та визначення їх забрудненості у медичного персоналу, ростомір для малечі, буклети інформування більш ніж 30 видів захворювань. Також очікується постачання меблів, комп'ютерної техніки та додаткового демонстраційного обладнання. Нагадаємо, програма розвитку Організації Об'єднаних Націй націлена на допомогу медзакладам Дніпропетровської, Чернігівської, Сумської, Харківської, Полтавської та Миколаївської областей.
Минулого тижня у Кам'янському розпочався й соціальний проєкт «Безпека дитини під час війни». Адже через ушкодження об'єктів енергетичної інфраструктури в Україні та вимушеної економії під регулярні відключення електроенергії потрапляє і зовнішнє освітлення вулиць. А темний одяг робить людину невидимою для водія, що часто призводить до трагічних наслідків. Поліціяни разом із освітянами нагадали дітям, як правильно переходити дорогу та що мати при собі у темну пору. Чи видно людину в темній одежі на дорозі? З таким питанням поліціяни звернулись до першачків 11-го ліцею. Відповідь малечі була правильна – ні. Але якщо на одежу вдягти світловідбивальні елементи, то за 150-200 метрів водій автомобіля побачить вас, розповіла Наталія Очерята.
На жаль, зараз у зв'язку з частими відключеннями центрального освітлення на вулицях і з тим, що все ж таки ніч довша, ніж день, вулиці з дорожньо-транспортними пригодами за участі пішоходів все ж таки є, і їх багато. Саме тому головною метою заходу сьогодні привернути увагу безпосередньо пішоходів, дітей, так і водіїв, що бути помітними на дорозі – це є надважливо.
Соціальний проєкт розпочався з 11-го ліцею і незабаром пройде в усіх навчальних закладах міста. Загалом у рамках проєкту планується роздати близько 9 тисяч флікерів для найменших кам'янчан.
У всіх європейських країнах саме безпеці дітей на дорозі приділяється дуже багато уваги. Я дуже рада, що сьогодні в нашому заході прийняла участь, активну участь партія «Бджола», яка виготовила такі гарні флікери для того, щоб наші діти почували себе в безпеці.
Батьки першачків задоволені тим, що проводяться подібні заходи.
Безпека на першому місці, особливо таких дітей, а особливо ще першачків. Тому взагалі ми дуже вдячні, що навчальний процес таким чином формується, що не тільки вчаться читати, писати іноземні мови, а ще й, скажімо, правил поведінки, в тому числі і безпека.
Судячи з емоцій, діти дуже задоволені новим модним аксесуаром.
Щоб мене було видно. Для того, щоб бути помітним пішоходом.
Одягай. Так, ну це що таке?
Это фликер.
Навіщо він?
Он нужен, когда ты идешь по дороге, вот так, в темной одежде.
З метою зменшення кількості дорожніх пригод за участі пішоходів патрульні рекомендують усім, а особливо дітям, використовувати на одязі світловідбиваючі елементи або так звані флікери. Вони дуже добре відбивають світло у сутінках, тож водій вчасно помічає пішохода та може зменшити швидкість чи зупинити авто. Їх можна чіпляти на одяг, носити у вигляді браслету, наліпки, поясу або жилета. Подбайте про власну безпеку, засвітіться у темряві.
12 молодіжних команд змагалися за звання кращих знавців історії України. Минулого тижня молодіжна рада Кам'янського за підтримки громадської організації «Бджола» провела інтелектуальну гру «Брейн Ринг».
Загалом 60 осіб сьогодні прийняли участь в нашому брейн-ринзі, і молодь сьогодні дійсно довела, що вони дуже обізнані в нашій історії, культурі і будуть це передавати із покоління в покоління. Дякуємо за підтримку громадської організації «Бджола» та меру нашого міста Андрію Білоусову, те, що завжди підтримують наші ініціативи, наші проєкти і дійсно доводять, що молодь сьогодні важлива.
Від громадської організації «Бджола» усі учасники отримали подарунки у вигляді настільних ігор, а переможці – грошові сертифікати та актуальні нині павербанки і гаджети.
Наша молодь, ми бачимо, яка дуже активно по всьому місту приймає на всіх заходах, і тому ми надалі будемо її підтримувати, і буде єдина держава, єдина країна.
Начальник управління молоді і спорту міської ради Едуард Коряк дуже задоволений тим, що молодь Кам'янського ерудована та активна.
Молодь є молодь, їм постійно треба щось проводити. Інтелектуальні, знаєте, тренінги, семінари, форуми, спортивні ігри, спортивні змагання. І треба робити так, щоб у нас возрастна категорія, вік молоді від 14 до 35, і ми повинні для кожного нашого віку проводити такі от заходи, щоб вони відчували нашу підтримку, підтримку нас, дорослих.
Питання були на знання новітньої історії України, починаючи із дня поєднання Української Народної Республіки та Західної Української Народної Республіки, а також додаткові, що торкалися давньої історії України. У команді переможців «Овочівник» зізнаються, не всі завдання були їм під силу, проте учасники впорались і обійшли своїх суперників.
Незважаючи на нашу назву <laughs> «овочівники», ми не овочі, ми нормальні і, до речі, зайняли перше місце. Так, були важкі питання, але ми впоралися. Це було дуже тяжко, ми сварилися, але їх було настільки багато, їх було 30 питань, вони всі були якісь, ну, такі складні. Напевно, ну, от в самому такі питання в началі були прості, а потім вже дуже складні.
Отже, за підсумками заходу, крім команди «Овочівник», до складу призерів увійшли Омар Хоям, Від Сяму до Дону, Павуки та Фантастична п'ятірка. Після нагородження переможців усі команди зробили загальне фото на пам'ять. І ще одна романтична подія тижня, яка дуже розчулила нашу редакцію. Та почнемо зі статистики. Попри війну в Україні значно зросла кількість шлюбів. Так, за минулий рік було укладено понад 210 тисяч шлюбів, що на 5% більше, ніж у 2021 році. Герой нашого сюжету, пожежний рятувальник 7-ї державної пожежно-рятувальної частини Кам'янського Ігор Тертишній не намагається наздогнати статистику, а керується голосом серця. Саме серце підказало йому після 3 років взаємної симпатії освідчитися коханій Владиславі. Попри серйозну професію, в душі Ігор ще той романтик, тож і освідчення було відповідне. Нашій знімальній групі пощастило побувати на пропозиції руки і серця, яке точно вас здивує, а в наших героїв залишиться у пам'яті на все життя.
Ігор Тертишний зустрічає нас помітно схвильований. Ще б пак, не кожного дня доводиться робити пропозицію руки і серця коханій людині, та ще й з таким рівнем конспірації. А потім зізнається, його Влада заслуговує і на таке освідчення, і на хвилювання, бо вона в нього гарна, щира та ніжна, а її підтримку він відчуває незалежно від того, разом вони чи на відстані. Передчуття того, що це його людина, виникло ще під час неочікуваного знайомства.
З друзями після Нового року поїхали до сусіднього району гуляти. І один з колег зателефонував до своєї знайомої, і та зателефонувала до своїх подруг. Приїхали всі ці дівчата, сиділи разом, і з тих одних дівчат була Влада. Захопило те, що вона була така тиха, спокійна, відчувала сором'язливість, що це дійсно показник якоїсь вихованості.
За словами Ігоря, остраху створювати родину в такий складний час немає. Навпаки, виникає ще більша мотивація.
В Україні дійсно зараз тяжкі часи, ми з цим боремось. Я вважаю, що перемога буде за нами, це все питання лише часу. Життя йде, потрібно рухатися вперед, будувати свою сім'ю. Напевно, звісно, що вдвох буде легше бороти будь-які складнощі.
Підготовка до пропозиції – це окрема тема, і без свого дружнього колективу Ігор точно б не впорався.
Допомагали колеги, сценарії, щось придумували, кожен вносив свої корективи. Але найбільше роботи вніс начальник підрозділу, за що йому велике дякую, і дякую всім колегам, які в цьому мені допомогли.
Окрема роль у допомозі своєму підлеглому лежала на мужніх плечах начальника пожежно-рятувальної частини. На підготовку всього сценарію пішло 3 дні. Для самого Івана Пучкова допомога молодшому колезі не тільки справа честі, але й можливість продемонструвати режисерські таланти.
Було таке прийнято рішення, що хочемо вигнати усю техніку, щоб було красиво. Він вийде на пожежному автомобілі з букетом квітів, об'їде кружочок, його кохана підійде на фасад частини, ну і зробити їй такий сюрприз. Вона ні о чому не догадується. І поки ми будемо спілкуватися з особовим складом, він заскочить на пожежному автомобілі з сиренами і вийде з пожежного автомобіля вже з букетом квітів та зробить їй освідчення.
І ось він, найбільш хвилюючий момент очікування. Владислава підходить до місця роботи коханого, не підозрюючи, що через декілька хвилин на її пальці красуватиметься обручка. Для того, щоб відволікти дівчину і виграти трішки часу, пропонуємо відповісти їй на декілька питань. А далі дивіться уважно.
В дитинстві в мене не було таких моментів пов'язаних, у нас було все добре і ніколи не стикалися із службою порятунку.
А ще що можете сказати, от взагалі, можливо, якийсь такий, які люди так повинні працювати в пожежній пожежно-рятувальній службі?
Сонечко, я тебе дуже, дуже сильно люблю. Ти вийдеш за мене?
Да. Боже мій.
Зворушена та щаслива, уже в статусі зарученої, Влада все ж таки поділилася з нами враженнями від такої надзвичайної пропозиції коханого.
Я відчуваю переживання і здивування. Це дуже приємно. Я такого не очікувала. Він у мене дуже хороший. Я його дуже люблю. Ну, по-перше, щоб у нас було все добре і в Україні був мир.
Щастя вам! Кохання дивовижне. Воно житиме, допоки існуватиме наш грішний світ. А можливо, саме любов не дозволяє нашому світу остаточно зруйнуватися. А ще такі ось люди, як наші герої Ігор та Влада. Ви б тільки бачили, як хвилювався Ігор перед освідченням. Але ми впевнені, що його хвилювання стовідсотково компенсувалися таким довгоочікуваним «так».
І вже традиційно до спортивних подій. Минулого тижня у спортивному комплексі «Прометей» відбувся відкритий турнір дитячо-юнацької спортивної школи номер 2 з волейболу серед дівчат. Змагання проводилися між командами волейболісток 2008, 2009 та 2010, 11 років народження. Спостерігали за запеклою боротьбою та переможними емоціями спортсменок і наші журналісти.
Як тільки наша знімальна група увійшла до спортивної зали, виникло таке враження, наче потрапили за лаштунки відомого американського фільму про жіночий волейбол «Сезон чудес». Сучасний зал, табло з оцінками, судді на високих стільцях, глядачі на трибунах, а головне – незрівнянна атмосфера запеклої боротьби між тендітними зовні, але надзвичайно сильними духом спортсменками. Участь у змаганнях взяли 6 волейбольних команд Дніпропетровської області. 3 представляли місто Кам'янське, а інші 3 – дитячі юнацькі спортивні школи Магдалинівського, Царичанського та Васильківського районів.
Тільки дівчата можуть проявляти такі емоції, як в таку от гарну гру, як волейбол. Дуже багато матчів було з трьох партій, де виявлялося все на останніх там яких там розіграшах. І дуже гарний рівень показали наші дівчатка. Будемо кожний місяць будемо проводити такі змагання серед наших дітей, нашої молоді, підтримуємо, тому що ми віримо в Збройні Сили України, ми хочемо, щоб Україна перемогла і щоб такі змагання вже ніхто не боявся, їхали до нас зі всієї України, і ми завжди раді всіх приймати, проводити такі змагання і нагороди.
Привітала команди дівчат і представниця громадської організації «Бджола» Марина Пахолько. Під час розмови пані Марина зізналася, що з 5 по 11 клас займалася волейболом під керівництвом тренера Віталія Серьогіна. Захоплювалися цим видом спорту її батько та сестра, а зараз волейбольські надії покладають на юну племінницю.
Дуже гарний турнір. Дівчата надали в цей такий час непростий для нашої країни, надали позитивні емоції, подарували Такий маленький лучик радості. Дякуємо за підтримку і чекаємо наступних турнірів в нашому місті.
Вперше на змаганнях такого рівня й волейболістка Старичанського району Дар'я. Дівчина каже, захоплення волейболом передалося від мами Олени. Займається з 6 років, що неабияк загартувало її характер.
Ми зайняли четверте місце, але це, звісно, не перше, але і не останнє. Якщо навіть проігруєш, то все одно саме головне участь, а не перемога. Бажаю терпіння та віри в себе та в команду свою.
Вже третій рік займається волейболом і тендітна Валерія. Хоч її команда і посіла п'яте місце, але дівчина не засмучується, а насолоджується атмосферою змагань, спілкуванням з волейболістками та перебуванням у першокласному спортивному залі.
Тут своя естетика і свої особливості. Команди дуже хороші, деякі з них сильні, деякі не дуже, але це годами вирабатується це все. Ти відключаєшся від всього навколо і зосереджуєшся на грі. Тут своя атмосфера, свої люди. Дуже добре мати таку команду поряд.
Після запеклої боротьби перемогу здобула команда Кам'янське-1 дитячої юнацької спортивної школи номер 2. Друге місце з невеликим відривом посіла команда Кам'янське-2 дитячої спортивної школи номер 2. Третє місце закріпилося за волейболістками з технологічного фахового коледжу Дніпровського державного технічного університету. Обрали й кращу волейболістку турніру. Нею стала капітан команди Кам'янське-1 Анастасія Ярова. Всі команди були нагороджені кубками, медалями та грамотами. А команди, які зайняли переможні місця, отримали грошові сертифікати від громадської організації «Бджола» на придбання спортивного інвентарю.
Це все, що ми винесли для вас у підсумки минулого тижня. Більше інформації чекайте на нашому сайті mis.dp.ua та на наших сторінках у соціальних мережах. У студії з вами працював Володимир Кравченко. Дбаємо про безпеку, підтримуємо військових та не забуваємо, що кожен день війни лише загортовує нас. Бувайте, незламні українці!